Це мав бути секс у машині. Але зрадив мене не лише телефон. Ситуація. П'ятниця. Вечір. Я стою біля озера з дівчиною. Атмосфера андакс. Музика грає з телефону, ліхтарі вимкнені, задні сидіння вже розкладені. Вона така: "А постав щось романтичне". Я тягнуся до телефона, а він лежав на тримачі, якого я купив за акцією «Купи одне, пошкодуй двічі». Телефон падає. Падає прямо під сидіння. Музика зупиняється, Сірі починає з дичини. Я не зрозуміла запит. Дівчина вже криво дивиться. Я лізу під сидіння, пітнію, матюкаюсь, застрягаю плечем, ногою, натискаю на сигнал, починає горлати клаксон. Паралельно сусід по парковці, старий дід, думає, що в машині когось убивають, і викликає поліцію. Коротко, романтика згоріла, я з вивихнутим плечем, телефон подряпаний, дівчина каже, це був знак згори. Але знаєш що? Наступного дня я замовив нормальний тримач з MagSafe. І тепер телефон тримається як моя віра в себе після терапії. А даний тримач можна купити у шапці профілю. І ніхто не буде лізти під сидіння, щоб дістати свій iPhone. І повагу.